Доброго дня, вітаю вас, друзі, і запрошую до розмови на тему сучасної освіти. В нашій студії сьогодні ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили, доктор технічних наук, професор Леонід Павлович Клименко. Доброго дня.
Доброго дня.
Леоніде Павлович, по-перше, вітаю вас із Водохрещем, святом, яке ми відзначаємо сьогодні. Це останнє в каденції новорічно-різдвяних свят. Бажаю, щоб 2015 для вас і для вашого вишу він став роком ще більших звершень, перемог, здобутків. Тим більше, що 2015 для вас рік важливий, він передує ювілею. В наступному році Чорноморському державному університету виповнюється 20. І, власне, день народження ви відзначали не так давно, 17 січня, 19 років виповнилося вишу. Як ви самі вважаєте, чи виконані були ті завдання, які ви ставили перед собою, перед навчальним закладом на тому етапі, коли його засновували, коли він робив свої перші кроки, перші роки існування?
Ну, <clears throat> сьогодні дуже важко сказати, що ми виконали ці завдання, тому що коли ми створювали цей університет, то порівняти ті завдання, які ми тоді ставили, ми вважали, що ми створимо філіал університету, що у нас буде четвертий поверх другого корпусу, що там буде десь 300-400 студентів. От тоді ми вважали такі масштаби того, що відбудеться. Але так сталося, що, як кажуть, апетит приходить під час їжі, і <clears throat> постійно з'являлися нові завдання, нові бажання і так далі. І навіть якщо б нам сказали 19 років тоді, що буде не просто філія університету, а буде потужний класичний університет, я думаю, що ми б сказали, та що ви таке кажете? Ну, хіба таке можна зробити?
Тоді і мріяти не могли про таке, так?
Тоді навіть ми не мріяли, тому що ситуація в країні була дуже складна, заробітна плата не виплачувалася. Створити університет такий, яким він є сьогодні, ну, це навіть в мріях не було. Сьогодні зрозуміло, що у нас вже абсолютно з'ясована концепція розвитку, ми вже маємо можливість розраховувати на ті кадри, які є, на матеріальну базу, і конкретно вже є статистика в освіті, тенденції розвитку в світі освіти, те, що повинно відбуватися, як відбуватися. Тому сьогодні ми маємо вже не мрії, не якісь задумки, і тому що не було ж досвіду, ніхто з нас не був керівником. Ті, хто створювали університети, вони були простими доцентами. Ми Як кажуть, у нас наші погляди були на рівні доцента. Сьогодні зрозуміло, що після 19, фактично 20 років роботи над університетом з'явився вже величезний досвід. Він є не просто чийсь досвід, а наш власний досвід. Ми вже чітко розуміємо, що таке створити університет, що створити факультет, кафедру, відкрити спеціальності і так далі. Сьогодні у нас 26 спеціальностей. <clears throat> У нас сьогодні і з'являються нові.
З'являються нові.
В минулому році ми проліцензували 6 нових спеціальностей. 5 до початку навчання ми по них зробили набіри, причому спеціальності, над якими ми працювали багато років. Якщо ви пам'ятаєте, і велика полеміка була щодо відкриття спеціальності промислове цивільне будівництво. Воно фактично розглядалася ця спеціальність, така, знаєте, знакова спеціальність, тому що це не просто, я не хочу казати, що там соціологія чи психологія – це щось таке дрібна.
Так.
Це наука, це дійсно. Але <clears throat> відносно будівництва це важка технічна спеціальність, яка за собою тягне цілу величезну галузь і промисловості, народного господарства і так далі. І нам в минулому році вдалося проліцензувати цю спеціальність. Зрозуміло, що необхідно ще працювати як мінімум 6 років до того, поки вийдуть перші магістри, повністю завершиться цикл навчання, так що це вже не поставлена крапка на цій спеціальності, це тільки початок.
Перші, да.
Така важлива спеціальність в минулому році була відкрита як земкадастр і землеустрій, теж це окрема галузь.
Теж надзвичайно важливо, да.
Трошки, да, дуже важлива, якої у нас не було, і питання землі сьогодні, зрозуміло, що сьогодні і необхідно документально, фактично до кожної ділянки і приватної, і так далі, це все виконати в державі. Такі спеціальності, як міжнародна інформатика, для нас вони легші були, і психологія, тому що кадри були, матеріальна база. Тут такого особливого, так би мовити, не було. А спеціальність спорт, теж нова спеціальність, яку ми відкрили в минулому році, це теж така, знаєте, окремий напрямок підготовки, тому що це, ну, інше, ніж там історія, то воно суспільні науки.
Угу.
А тут спорт – це матеріальна база, і тут теж є особливості такі, спорт, наприклад, людей з особливими можливостями, паралімпійський спорт.
<clears throat> Теж вимагає розвиток матеріальної бази, новий напрямок. Працюємо. Спеціальність також ми відкрили в минулому році журналістика. Це якраз, я думаю, для вас найбільш близька, як для журналіста, ця спеціальність.
Ну, так, да.
Теж в Миколаєві фактично в державних навчальних закладах фахівців журналістики не готували. Для цього теж необхідно, от ми зараз створюємо власну телестудію, радіостудію, свої газети і так далі. Значить, теж спеціальність, яка вимагає розвитку. Але сьогодні, вже враховуючи те, що ми маємо потужну матеріальну базу, дуже потужний кадровий склад, і особливо я хочу сказати, що вже підійшла та молодь. Фактично 19 років, вже 20 років, це одне покоління. Тобто ми вже відійшли на одне покоління від моменту створення. І з'явилося нове покоління тих уже наших випускників, студентів, які закінчили наш навчальний заклад, пройшли через нашу ідеологію навчання, а ми маємо свою ідеологію, тому що це теж дуже важливий момент, що не просто вчимо, а треба і вкладати і навчання, і виховання, і ідеологію, щоб люди виходили з нашого університету свідомі патріоти, громадяни України і <clears throat> працювали над розбудовою.
Фахівці. І фахівці високого.
Фахівці, крім фахівця, вони повинні бути ще громадянами, вони повинні створювати громадянське суспільство, вони повинні розбудовувати незалежну європейську Україну. Ось що ми повинні створити.
От ви знаєте, я якраз з цього приводу хотіла поговорити, в якому ракурсі свого часу ви ще як філія Києво-Могилянської академії, а згодом і як самостійний навчальний заклад, ви випереджали певним чином час. Ви, безумовно, задавали певний, ну, скажімо так, тон в галузі освіти, тому що першими Києво-Могилянська академія і ви слідом за нею робили тестування як вступний іспит з першого дня.
З першого дня.
Не вступні іспити, які давали безліч можливостей і для корупції, і для будь-яких таких проявів нечесних. Ви давали абсолютно рівні стартові можливості для дітей, які приходили до вас навчатися. Ви одним із перших приєдналися до Болонського процесу. І сьогодні тільки деякі навчальні заклади, і класичні, і такі вже, які давно працюють, вони сьогодні тільки підходять до цього. Ви вже це пройшли. Це одразу була така орієнтація на те, що ви маєте бути в контексті європейської освіти, надзвичайно сучасної освіти.
Ну, питання в тому, що ми <clears throat> створювали університет на рівному місці. Ми не робили його на базі чогось. Тому що дуже важко перебудовувати, ламати стереотипи, ламати психологію <clears throat> існування, викладання і так далі. Ми створювали університет на рівному місці. Створився колектив однодумців, <clears throat> які прийшли для того, щоб створити університет такий, яким ми його бачили. Ті, хто його створював, вони всі фактично, і Міщанінов, і Трунов, і Вірланов, вони пройшли через закордонні стажування. Вони працювали в Великій Британії, в Китаї, в інших країнах. І ми розуміли, що ми хочемо створити. І ми це створювали. І саме головне, що нам ніхто не заважав. Протягом 6 років, коли ми були філією Києво-Могилянської академії, ми мали повну автономію і повну академічну свободу. Те, що сьогодні тільки прописується в законі про вищу освіту.
Ну, я ж кажу, випереджали час.
<clears throat> І фактично сьогодні це в законі декларація, вона ще не надана, ні фінансова автономія, ні академічна автономія, а ми її фактично мали.
Самостійність певна.
Брюховецький, як президент Києво-Могилянської академії, нас ні в чому не обмежував. Ми вважали відкрити таку спеціальність, ми вважали вчити по таких навчальних планах. Ми це робили. Це дуже важливо. Нам ніхто не заважав фінансово. Потрібен був професор. Ми казали, іди шукай квартиру, ідемо до нотаріуса, купуємо тобі квартиру, іди працюй. Сьогодні це просто, розумієте, мрія, що ми можемо просто витрачати свої гроші. <clears throat> І, до речі, ті роки, перші роки, ми мали найбільш високі темпи розвитку, тому що ми були господарями університету, ми самі заробляли гроші, самі витрачали, самі <clears throat> знали, куди їх вкладати, і нам ніхто не заважав. Розумієте? І ми мали найбільші темпи розвитку. І це те, що тільки сьогодні, я думаю, тільки впроваджується от автономія навчальних закладів. Тільки сьогодні мені каже, що в цьому році буде вирішено питання про вільне користування університетом власними коштами. А тоді ми це мали.
Ну так, дійсно, я ж кажу, і все це завдяки цьому ви і тоді потрапили в контекст сучасної європейської освіти. Ваші дипломи сьогодні, ну, власне, не стільки дипломи, а скоріше випускники. Я так розумію, що і на них є попит на ринку праці в усіх спеціальностях, з яких вони випускаються, і вони абсолютно вільно почуваються в будь-якій країні з тими знаннями, які ви даєте.
Ну, в першу чергу, в концепції нашого розвитку було закладено вільне володіння англійською мовою. Тому що якщо людина вільно володіє і другою європейською мовою, німецькою, французькою, іспанською, То вона має можливість інтегруватися в європейський і світовий освітній простір. Тому що сьогодні, наприклад, і в Німеччині є університети, які працюють англійською мовою, тому що це мова міжнародного наукового спілкування.
Міжнародне спілкування, да.
І це якраз дозволило <clears throat> нашим студентам вільно їздити в Європу, в Сполучені Штати, в Китай, для того, щоб мали можливість вчитися по обміну, тому що сьогодні наші студенти по обміну вчаться, ну, найбільша кількість, це зрозуміло, Німеччина, Польща, але Норвегія, Китай, Корея, Сполучені Штати. Тобто, і що ми ще робили? Ми з 96-го року, з моменту нашого створення, запросили до викладання іноземних викладачів. І поставили за мету обов'язкове стажування студентів і викладачів за кордоном. З одного боку, це дає великі можливості для наших студентів, з другого боку, є, звичайно, і друга сторона медалі. Ми втрачаємо дуже багато студентів, які від'їжджають за кордон. З одного боку, ми за них радіємо, да, що люди досягли успіхів, що вони сьогодні вчаться чи працюють там в Сполучених Штатах, в Колумбії, в Німеччині, у Франції і так далі, в Великій Британії, в Австралії. Але з другого боку, хотілося, щоб ми все ж таки самих наших кращих випускників, самих розумних залишали на Україні. І щоб була перспектива, була така ситуація в країні, що вони залишалися б у нас тут і працювали на нашу Україну, а не тільки ми пишалися, що вони десь досягли за кордоном великих успіхів.
Десь працюють, так.
От що б мені хотілося.
Ну, ми сьогодні говоримо про європейське майбутнє країни, тому є безумовне сподівання на те, що молоді люди будуть реалізовувати свої таланти саме тут і будуть вкладати свій розум, сили, життя в те, щоб країна досягла такого успіху, щоб сюди приїжджали і тут себе <laughs> реалізовували студенти з інших країн. Я розумію, що це поки що, ну, така, ну, як недалека, ну, мрія, але, як, знову ж таки, як є ваш навчальний заклад і подібні до вашого, то є і перспективи у її реалізації.
Мрія, <laughs> мрія.
І от щодо студентів, Леоніде Павловичу, от незабаром, буквально там на цьому тижні вже, Тетянин день, День студентів. У вашому виші склалися якісь традиції? Ваші вихованці як його відзначають?
Ну, наші вихованці, вони і відмічають, як кажуть, свята наші українські, так і відмічають свята, які вже в Європі. Дуже так у нас, знаєте, відмічається Хеллоуін 31 жовтня, да, Потім відмічається День Святого Валентина, який 14 лютого теж святкують. Тому наші студенти, вони ну, і двічі святкують. І Новий рік, і Різдво, і по
І за католицькими традиціями, і за християнськими, православними, так.
так мовити, католицькому, і по нашому. Да. Але головне, щоб студенти відчували себе дуже вільно і спокійно, що вони були впевнені, що про них дбають, що робиться все на користь студента. От я кажу, якщо щось робиться, в першу чергу треба дивитися з боку студента. Повинно робитися на користь студента. Якщо є якийсь вибір, він повинен бути на користь студента. Оце головне. І щоб студенти були впевнені, що ми, якщо щось робимо, то вони не повинні хвилюватися, що це може їм чимось загрожувати. Вони тільки повинні знати, що якщо щось робиться, вони від цього щось отримають.
Ну, для цього сучасні студенти активну участь беруть у студентському самоврядуванні. У вас воно розвинене?
У нас воно розвинуто, але я б все ж таки хотів би, щоб воно було більше розвинуто з точки зору того, щоб студенти брали на себе більше відповідальності. Такої, наприклад, як <clears throat> автономія в гуртожитках, тобто поселення, контроль, життя і так далі. Більше приділяли уваги все ж таки відпочинку, тому що за радянських часів був комсомол. Він займався і будівельними загонами, і працевлаштуванням, і відпочинком, профспілкової організації і так далі. Сьогодні все ж таки якось люди живуть більш відокремлено, кожен якось сам по собі. От того гурту, який був раніше, сьогодні все ж таки немає.
Угу.
А мені б хотілося, щоб студенти більше дбали один про <clears throat> одного, приходили на допомогу в разі якихось негараздів. От сьогодні от у нас є АТО, так би мовити, тут наші студенти проявляють і співчуття, і допомогу, і відносно дітей, і сімей військовослужбовців. Все ж таки хотілося виховувати в студентах більш людяні якості, щоб вони були більш чутливими, допомагали і більш добрими, що життя сьогодні важке.
Але щоб люди були більш добрими.
Леоніде Павловичу, а можна виховати ось такі людські якості? Мені здається, можна навчити розуміти прекрасне. Тим більше у вас така чудова галерея мистецтва в університеті. От буквально нещодавно був черговий вернісаж просто блискучого художника.
Да.
Можна навчити розумітися на музиці. А чи можна виховати доброту?
Я думаю, що це головне, що повинно бути у людини. Тому що якщо людина добра, вона, ну, класика, хочеш, щоб до тебе як ставилися, подумай, як ти хочеш, щоб доставилися до тебе. Да? Значить, от це і в Болонському процесі закладено навчання і виховання. Наш університет приєднався до Таларської мережі університетів. Є такий університет в Бостоні, Тафт університет, який створив по всьому світі, там більше 600 університетів. До цієї мережі входить і наш університет, головним завданням якого є слугування місцевій громаді. Тобто університет повинен слугувати місцевій громаді, допомагати місцевій громаді вирішувати їхні проблеми і <clears throat> працювати на місцеву громаду. А це і колективна, так би мовити, свідомість, і вона звідти тягне і індивідуальну свідомість, щоб люди розуміли, що є місто Миколаїв, є Миколаївський регіон, що ми в цьому місті знаходимося, що ми повинні робити все для того, щоб життя в нашому місті стало краще. От повинна бути така громадянська свідомість, її треба виховувати, тому що ніхто ж до нас сюди не прийде прибирати сніг з вулиці, да? А якщо кожен візьме лопату і почистить біля свого під'їзду, всі чекають, що прийде ЖЕК і розчистить. Да? Одна бабушка розчистить все подвір'я. А ми будемо ходити і плакати, і скаржитися.
Леоніде Павловичу, так, ну, це зрозуміло, але мені здається, що громадянська свідомість і в тому, що ЖЕК має все ж таки виконувати свої функції.
Я розумію, да, ну коли стихійне лихо,
Розумієте, тому, ну, коли стихійне лихо, так, маємо гуртуватися.
я згадую Китай, да? Китай. От я працював в Харбіні. Зима, мінус 40 на вулиці. Мінус 40, Сибір, матушка, да? Мінус 40. І коли випадає сніг, все місто виходить і підмітає до асфальта, бо вони їздять на велосипедах.
Організовано.
Розумієте? Якби в Китаї випав такий сніг, то його б не було б вранці вже. А ми чекаємо, що прийде <laughs> дядя і хтось зробить.
Ну, так, справді, тут питання дійсно самоорганізації і такого, як ви кажете, згуртування. Гуртом веселіше.
Да, я розумію, да.
Так? Так, ті ж студенти зібралися і біля гуртожитку навели лад.
Почистив, да.
Це ж нормально, або біля свого навчального закладу. І сьогодні від такого питання самоорганізації і містечкового патріотизму в кращому розумінні цього слова, тому що частіше, коли говорять містечковий патріотизм, то має такий негативний відтінок.
Да, це щось таке, да, негативне.
Але тим не менш в слові патріотизм Тільки позитив має бути, і містечковий патріотизм також. До патріотизму в широкому розумінні цього слова, я знаю, що і викладачі вашого вишу, і студенти, ви берете участь у тому, що допомагаєте нашим військовим, нашим волонтерам, які працюють у зоні антитерористичної операції, збираєте гуманітарні грузи, відправляєте. Трохи про цю вашу роботу останню.
Ну, до речі, два наших професора, це професор Гарлачук і професор Сінкевич, вони висунули ідею, яку ми втілили в життя, значить, професорський БТР. Да? І ми зібрали гроші і домовилися з Миколаївським тепловозоремонтним заводом про те, що нам відремонтують два БТРа для очаковських морських котиків. І дійсно це було зроблено, зібрані гроші, як студентські, так і викладацькі, навіть на рахунок отримували гроші з інших куточків України. І ми віддали це. Але робиться не тільки це. Сьогодні ми створили центр психологічної адаптації людей з особливими потребами. А це сьогодні дуже таке питання важливе, тому що ті люди, які побували сьогодні на фронті, треба казати прямо, да, це фронт на війні, це гірший, мабуть, фронт, ніж був під час Другої світової війни, тому що зброя стала значно потужнішою.
На війні, так.
Значить, вони фактично отримують психологічну травму. І людей необхідно повертати до нормального життя, з ними треба працювати. І от ми створили центр психологічної адаптації, і, до речі, нам допомагає як ОБСЄ, як уряд Норвегії, для того, щоб інші країни, для того, щоб фінансувати цю роботу. І я думаю, що теж тут треба докладати великих зусиль для того, щоб воно все працювало і був результат, щоб люди, які сьогодні були поранені, які бачили смерть близьких, вони відчували, що про них дбають, що є і нормальне життя, що вони не залишаються наодинці, тому що сьогодні дуже важко, і те, що відбувається сьогодні там, краще б його не було.
І що вони не залишаються наодинці з жахами війни. Дякую вам за цю роботу і за ці слова. І, Леоніде Павловичу, у нас залишилось 2 хвилини. Хотілося б трошечки зазирнути наперед.
Остання робота, останнє відкриття спеціальностей, це зрозуміло, але зрозуміло і те, що ви сьогодні вже думаєте про те, яким буде 20-річчя університету, 20-ліття його, якою буде ця робота, яким цей рік має бути для вас.
Ну, по-перше, ми повинні все довести, як кажуть, до повного ажура, так, щоб все наше приміщення і так далі. Ми повинні випустити, і ми працюємо над цим зараз, книгу, яка буде показувати нашу історію, тому що були яскраві сторінки в нашій історії, взагалі саме створення нашого університету, тут можна, як кажуть, романи писати, як створювався університет, як він розвивався, хто допомагав, хто чого зробив. Сьогодні в університеті працює, ну, величезна плеяда яскравих особистостей, які зробили дуже багато, тому що створити університет – це не тільки ректор, це колектив, це великий колектив однодумців, який працює над розбудовою у нас навчального закладу. У нас є плани як на рік, так як плани і, як кажуть, довготривалі плани, які я ставив перед собою як ректор. Ми багато ще б'ємося. От будівництво ми відкрили, да? Це одне з таких наріжних каменів нашої програми. Значить, є ще дуже велике питання, яке ми повинні виконати, це відкриття медичного факультету. Тому що сьогодні нема нічого більш важливого, ніж життя і здоров'я людини. І в Миколаєві немає медичного університету, немає медичного факультету. І я думаю, що ми будемо битися над цим питанням, а ми над ним працюємо вже більше 10 років, тому що ми відкрили спеціальність медичні прилади і системи, відкрили спеціальність здоров'я людини, відкрили психологію. І я думаю, що ми дійдемо все ж таки до створення і медичного факультету. Зрозуміло, що це дуже важке питання, воно вимагає і кадрів, і матеріальної бази, але хто буде нас лікувати? Тому що, ну, всі знають ситуацію сьогодні з охороною здоров'я.
Так, кадрова ситуація, да, там непроста.
Да. Вона є, але її треба вирішувати.
Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Я бажаю успіхів вам у вашій і науковій діяльності, і організаційній. Я бажаю успіху всім вашим студентам, тому що насправді сьогодні це обличчя нашого міста, це обличчя нашого краю, це висока планка, яка завдається і яку ви успішно досягаєте. Дякую.
Дякую.
Дякую вам, шановні друзі, що ви були разом з нами. Залишайтеся на сучасній хвилі, хвилі телеканалу Миколаїв. Хай щастить, в ефірі побачимось.